Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Мінімалістичний дизайн вже глибоко проник до ПК-індустрії, а початком правильних змін став бренд Legion. Ще в далекому 2015 році світ вперше побачив те, як повинен виглядати правильний кіберспортивний девайс. Компанія Lenovo, як лідер ПК-індустрії, продовжує задавати тренди. Сьогодні мова піде про оновленого представника ігрового сегменту Legion Pro 5 10-го покоління. Так як найбільшу кількість часу ми, користувачі, проводимо саме дивлячись в екран, то з екрану і почнемо. Це 16 дюймів в співвідношенні сторін 16 до 10. Ще більше місця для контенту, ще більше місця, щоб робити хедшоти. Тут встановлена OLED-матриця з яскравістю в 500 ніт, роздільною здатністю 2,5К, 100% покриттям кольорного простору DCI-P3 та двома варіаціями частоти оновлення 165 та 240 Гц. Ну і звісно, заводське калібрування екрану X-Rite Pantone. Тонкі рамки екрану та стильно реалізований блок камер та мікрофонів. І так як мова йде про портативний девайс, то наявність хорошої камери і правильних мікрофонів для роботи або стрімів в дорозі є важливим вибором. В ноутбуці Lenovo Legion Pro 5 10-го покоління камера має модуль в 5 мегапікселів. Тепер поговоримо про продуктивність. Почнемо з процесорної частини. Тут встановлені рішення компанії Intel Core Ultra 9 другого покоління 275HX, 24 ядра, тактова 5,4, 36 МБ кешу. Всі задачі, які ви поставите перед цим ноутбуком, будуть виконані блискавично. За графічну складову відповідає чіп компанії Nvidia, це RTX 5070 Ti з 12 ГБ відеопам'яті та потужністю 140 Вт. Говорячи про швидкодію, треба обов'язково згадати про оперативну пам'ять. Вона тут реалізована двома планками DDR5 пам'яті. З коробки ви максимум будете мати 32 ГБ. Є модифікації з оперативною пам'яттю Corsair. Ще однією важливою складовою є оновлена система охолодження. Це поєднання софту, заліза та штучного інтелекту, що вкупі якраз і дає можливість грати на ультрависоких налаштуваннях графіку без будь-якого тротлінгу. Доповненням до класичної повітряної системи стала нова парокамера та нові матеріали. Центральний процесор, графічна карта, задні радіатори, клавіатура, чіп штучного інтелекту, оснащені додатковими датчиками температури, котрі постійно зчитують зміну температури і за наносекунди передають інформацію до системи охолодження, яка і дозволяє якісно справлятися з зайвою температурою та грати в усі ігри на ультрависоких налаштуваннях графіки без тротлінгу. Система охолодження ноутбуків Legion наразі дає кращу з можливих продуктивність процесору та графіки.
Максимальний кайф від ігрового процесу можна отримати лише тоді, коли процесор, графіка, система охолодження доповнюються класним звуком. Ноутбук Legion Pro 5 оснащений акустикою Harman, два динаміки по 2 Вт з підтримкою технології Nahimic for Gamers. Як ви розумієте з назви, ця технологія була створена спеціально для завзятих геймерів. Будемо завершувати та переходити до важливих дрібниць, порти та роз'єми. Ліва грань розмістила порт живлення, повнорозмірний HDMI версії 2.1, Type-C з підтримкою DisplayPort 2.1 та Power Delivery в 100 Вт, ще один Type-C, але вже з підтримкою Thunderbolt 4 та порт USB Type-A. Права сторона має Ethernet, важіль блокування камери, два Type-A та комбінований аудіорознім. Вибираючи для роботи або ігор ноутбуки бренду Legion, обов'язково зверніть увагу і на аксесуари Legion, наприклад, на ігрову гарнітуру Legion H200, драйвер в 50 мм, шумодав та зручний блок з мікрофоном. Ви шукаєте ідеальний ноутбук для роботи у високопродуктивних програмах або для ігор з ультрависоким налаштуванням графіки, Legion Pro 5 10-го покоління – це саме ваш вибір.
Lenovo, Lenovo.